Абсолютно. Готове повністю. Єдине, що ми будемо робити лижеролерку в наступному році. Е, Туфан, той, що
Ці речі — це басейн.
триста зараз.
Зараз три.
Ми просто
А яку? Привіт. Молодець. Я тоже займався. И вы, вы ему бьете еще двойку, да? И, и потом уклонение, да?
Да, раз, два, три.
И уклоняешься, да? Вот, уклонился.
Давай, левая.
Оп, молодец.
І в Україні також.
Знаєте, Рай? От вона для мене. Дуже дякуємо. Ви проявили величезний характер, величезне стремління і зробили величезний успіх. Але за будь-яким успіхом стоїть воля. Воля до перемоги. За кожною перемогою, за кожною медаллю стоїть величезна праця кожного з вас, ваших тренерів, ваших вболівальників. І я хочу підкреслити, що ви показали міць, міць всієї нашої держави. Я вражений сьогодні тим центром реабілітаційним, який ми побачили. Я знаю, що так, як ми домовлялися ще влітку, вже завершується придбання, процедури придбання автобусу, який я вам пообіцяв, і ви його в цьому місяці вже отримаєте. Я думаю, що логістику вам це покращить. Хочу підкреслити, що ми будемо інвестувати і підтримувати цю базу. Будемо допомагати завершити той амбітний план, який сьогодні є. Я вважаю, що а, він є абсолютно досяжний. Хочу подякувати, Володимир Михайлович, вам. Я думаю, що без вашого лідерства, без такої прекрасної команди і колективу, навряд чи вдалося би а, зробити такі серйозні кроки. І ми обговорювали щойно, в чому успіх наших паралімпійців. Успіх в системі. Успіх в тому, що ви маєте можливості. Але вперше успіх – це серед вас. Характер, воля, незламність – це те, що дає можливість вам перемагати. До речі, можу вам сказати, що ми прийняли рішення, що в наступному році через фінансування регіональних програм з державного бюджету ми будемо відновлювати інфраструктуру спортивну в Україні. Нам треба відновлювати спортивні площадки, нам треба відновлювати стадіони для заняття масовим спортом, для заняття фізичною культурою. І фактично мій попередній досвід говорить про те, що це можливо теж робити елементарно. Не потрібно мати величезні а, можливості для того, щоб почати відновлювати шкільні стадіони, Інші спортивні об'єкти, які занедбані десятиріччями.
Я хочу сказати от кілька, дві цифри, які рідко звучать, як виступила команда. Медалі – це добре, скажімо, одна, друга, третя, четверта. Але давайте візьмемо сто шістдесят вісім паралімпійців, вісімдесят чотири медалі, рівно половину. Тобто ми витратили ваші кошти, пане прем'єр, ті, які ви виділили на команду, на розвиток паралімпійського руху.
Це кошти українців.
Ну, я вибачаюсь, ви, оперу, ви, ви сьогодні адміністратор, ви сьогодні менеджер, великий менеджер української економіки, українського бюджету.
Ми оперуємо.
І сьогодні ви повірили в те, що можна виділити ці кошти.
Це правда.
Я просто звертаю увагу, що ми відповідально ставимося до цих коштів. Ми поставилися так, щоб зробити те, що ми зробили. От. І вдячні, що така є довіра. Друге, із п'ятнадцяти видів спорту, які там були, я вам всі деталі кажу, тому що ви як людина, яка має відношення до спорту, я ж знаю, бачив тільки що у спортзалі. От. Так чи інакше, ви є розуміння у вас спорту. Так от, з п'ятнадцяти видів спорту, яких приймала Україна участь, десять з медалями.